Має приємний аромат пива. Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. В цьому відео я покажу, як приготувати зефір на пиві. Перед тим, як ми почнемо готувати, розкажу, як виникла ця ідея. Справа в тому, що в моєму місті є броварня, де варять смачне пиво. І ось одного разу, зайшовши в інстаграм і подивившись на їхній сторінці прикольні фотки, як вони варять пиво, я побачив публікацію про те, що з пива можна приготувати різні смаколики, в тому числі і зефір на пиві. Що? Так можна? Цікаво! Але рецепта в них не було. Тому я загуглив, ідея сама мені дуже сподобалась, я подивився різні відео і вибрав свій варіант. Зефір я готував вперше, це для мене був такий собі кулінарний експеримент, але він виявився дуже цікавий, і зефір в мене получився з першого разу. Зефір вийшов дуже смачний і прикольний на смак, цікавий смак, смак пива. Алкоголя в ньому, зразу скажу, немає, бо алкоголь весь випарувався, а смак пива залишився. Зефір получився солоденький і смачненький. Його можна подавати, як я зробив, наприклад, до чаю або до кави. Тож, давайте готувати. А ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Мені важлива ваша підтримка. Дякую! Для приготування нам потрібні наступні інгредієнти: темне пиво, цукор, яблука, яйця та агар-агар. Спочатку приготуємо яблучне пюре на пиві. Я взяв 3 середніх яблука, почистив їх та нарізав маленькими шматочками. Яблука відправляємо на пательню та додаємо 50 мл темного пива. В процесі приготування підливаємо ще 100-150 мл пива. Тушкуємо хвилин 30 до м'якого стану яблук. Далі тушковані яблука перебиваємо в блендері до однорідного пюре. Наступний етап – збиваємо яєчні білки до густого стану. Я взяв 2 яйця та 50 грам цукру.
Для приготування зефіру беремо 80 мл темного пива, додаємо 150 г цукру, 200 г яблучного пюре та 7 г агар-агару. Ретельно перемішуємо та ставимо на вогонь. Суміш доводимо до кипіння і варимо хвилин 5 постійно помішуючи. Настає відповідальний момент. Густі білки збиваємо міксером і вливаємо до них поступово гарячу суміш. Збиваємо приблизно 3 хвилини. Перекладаємо в кондитерський мішок і видавлюємо на листок пергаменту зефір. Працювати потрібно дуже швидко, так як суміш швидко стабілізується та загустіває. Для того, щоб сформовані зефірки дозріли, дамо їм постояти декілька годин.
Давайте розріжемо зефір і подивимося, який він. Ось такого розміру в мене зефіринки. Сам зефір вийшов доволі такий упругий. Його, до речі, можна було б присипати цукровою пудрою, але я цього не став робити. Також його можна було б склеїти ці дві половинки в одну цілу і отримати отакий собі зефірчик. Але я також не став це робити, бо зефір сам по собі смачний і так. Так ось, давайте спробуємо його розрізати і подивитись, який він буде на розрізі. Зефір доволі такий плотний на розрізі, ви бачите. Має приємний аромат пива. Дуже цікаве поєднання солодкого і темного пива. Давайте спробуємо на смак. Чудово! Зефір мені сподобався. Дуже цікавий пивний смак. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу ви. Чи доводилося вам готувати зефір на пиві? А можливо, у вас є інші рецепти? Поділіться. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим рецептом з друзями та готуйте самі. А я для вас буду знімати ще більше цікавих та смачних відео. Дякую!